Щирі вітання тим, хто зараз переглядає це відео. Я дуже вдячна за те, що ви зайшли на мій канал. І сьогодні незвичне відео, навіть воно звичне, але ті ідеї, які в мене вже виникають, це щось буде нове. А чому нове? Бо сьогодні 25 серпня, понеділок, і з сьогоднішнього дня розпочинається спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Це вже четвертий сезон, який проводить Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля. Так сталося, що це для мене дуже-дуже важливий спільник. Чому? Тому що саме в минулому році участь у цьому проєкті надихнула мене на створення власного каналу. І тому ось рік поспіль я продовжую це робити і, звичайно, хочу взяти участь. Для мене це буде другий сезон «Вернісаж осінніх барв», а дівчатка вже четвертий раз беруть участь у цьому проєкті. І так сталося, що для мене цей проєкт, перший раз, коли я брала участь, він став ще і таким натхненним. Чому? Тому що я дуже багато створила тих ідей, які у мене були на той час. По-друге, це спілкування з нашими українськими майстринями. Це третє, що для мене стало величезним таким натхненням. Це те, що навіть переглядаючи відео дівчат або фотографії, які викладали вони в чаті, вони мене надихали. І я собі уже ідейки на наступні проєкти теж використовувала. Ну і четверте, це те, що так сталося, що я стала однією із декількох переможець цього конкурсу. І цим я завдячую маленькій красуні Аріночці. Адже саме вона витягнула номерок із номером, який співпадав з моєю участю. Тому, звичайно, я натхненна і з задоволенням хочу сьогодні вам розповісти про цей проєкт.
Отже, з 25 серпня по 31 жовтня буде проходити цей спільний проєкт. Цілих 10 тижнів. І це вау, як багато і скільки всього можна своїми руками створити. Тому я хочу запросити, хто ще не вагається, хто ще не вирішив, брати чи не брати участь у цьому спільному проєкті, не вагайтесь. Це дуже круто. Це поради, натхнення. А і ще саме головне, знаєте, великий поштовх до створення чогось малого або і великого. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання на чат в телеграмі, де будуть відбуватися всі ось ці події. Також хочу сказати, що Маруся не вимагає, щоб звітувати прям окремими відео або якимсь іншим чином. А головне, що в своїх, наприклад, відео тижневих говорити про це і говорити і вказувати про те, що ця робота бере участь у цьому спільному проєкту. Легше перейти за хештегами, тому теж це будемо використовувати. Отже, як і в минулому році, тут є 6 номінацій. Я поки планую брати участь у всіх номінаціях. Тож, що це і які плани у мене виникли на сьогодні вже, деякі будуть виникати протягом наступних, скажімо, тижнів. Тому, якщо я сьогодні щось не скажу, вибачайте, але все одно я це буду робити і про це буду говорити в своїх тижневих влогах. Ну що ж, трішечки відкриваю вам завісу і запрошую вас за лаштунки. Перша номінація, вона пов'язана з нашими дітьми. Діти – то наші квіти. І хоч у мене зараз уже мої рідні діти дуже дорослі, і всі вироби, які я їм буду створювати, ніяк в цю категорію не війдуть, але все одно я буду брати участь і в цій номінації. Чому? Тому що я в'яжу на благодійність від чарівниць добра, вив'язую жилетики, светрики, якісь шапочки для наших діток. І уже я точно знаю, що дві роботи я повинна в цьому спільнику зв'язати. Ну, не то, що повинна, але я собі сама так планую. Отже, у мене є ось таких три бунтика, більш такого блакитного кольору. Це Alize Baby Wool. І я хочу із нього зв'язати жилетик. Бо є таких три бунтики, і, можливо, вони всі без упаковочок. Я знаю, що це за ниточка, але не, можливо, тут не прям 150 грамів, тому, але на жилетку вистачить. А ще є у мене ось такі два смугастика. І я підібрала ось в колір цим смугам, трішки на відео не такий передається, але дуже-дуже є якраз ця ниточка, яка з цим перетинається. Тому я хочу зв'язати, таких у мене 200 грамів, і я якраз ось дов'язую жовтий светрик, тому хочу зв'язати ще і ось такими смужечками і поєднати. Тобто у мене отаких два і ось таких два. Тому я планую зв'язати джемперочок. Це в першій номінації. Можливо, в мене ще є бунтики, там залишки по 50 грамів, можливо, трішечки більше. Можливо, ще будуть якісь шапочки, снудики, шарфики, але про це я поки буду мовчати. Чому? Тому що краще, ну, знаєте, я така людина, якщо я говорю, обіцяю, значить я повинна це зробити. Тому поки заявляю два проєкти в першій номінації, щось буде інше, ви про це почуєте. Друга номінація має назву «Осінь – найкраща пора для натхнення». І це вироби для дорослих. Тому в цьому хочу вже другий сезон хочу. Але тепер у мене є і ниточка, з якою я хочу це зробити. Я хочу зв'язати собі або полупальто, або якийсь такий кардиган саме із ось такої пряжі. Бачите, яка вона в мене. Я її собі придбала на минулий день вчителя. От такі подарунки я роблю сама собі на професійні свята. Ось така ниточка букле. Це букле, це Італія.
Артикул точно я вам не скажу, бо я англійський дуже погано знаю. У складі 35% мериносу, 10 альпаки, 15 па і 40 акрилу. На 100 грамів 180 метрів. І, звичайно, що я спробую підмот зробити ще ниточку, є у мене схожа на цю. Ну, що вийде, я про це буду говорити. Але пальто або полупальто, ну, щось таке тепленький кардиган, це буде із цієї ниточки. Це перша робота. Друга робота – це робота із залишків. Колись я собі теж в минулому році придбала ось таку шкірку норки. І вже відв'язала своїй сестричці кардиган. Вона його вже носить, і я дуже задоволена. Але ж у мене ще скільки залишилось? Тому я думаю, можливо, в підмот візьму ось цю ниточку мериносову, або є у мене ще інша, знову таки буду пробувати. Але із цієї ниточки я хочу собі зв'язати жилет кокон. Вийде? Буду дуже задоволена, але сподіваюсь, бо я дуже люблю жилети. Вже навіть до майбутнього ось такого жилету кокону придбала собі гольф, щоб було на осінь-зиму, але поки ще жилета немає. Ось це друга моя така робота. А ще я планую собі зв'язати джемпер павутинку. Можливо, це не буде павутинка, бо ниточка не така тоненька. Це такий дві ниточки і одна люрекс. Не знаю я, де я її брала, ну десь купила. І хочу спробувати зв'язати. Я не хочу, щоб дуже-дуже прозора була, але все ж таки, щоб така легка, повітряна. І навіть десь опис собі такий знайшла, давно-давно в мене знаходиться, але, ну, можливо, щось з того опису візьму. І так, ось поки таких три роботи, я думаю, от так мені вистачить, і я беру в цю другу номінацію. Третя номінація дуже класна. Як на мене, яка вже цілий рік захоплюється в'язанням шкарпеток. Третя номінація називається «Зігріємо ручки і ніжки». Тож, звичайно, в цій номінації будуть шкарпетки. Шкарпетки для моїх рідних. Тому у мене ось тут є корзиночка.
Це те, що перше, я ось уже з задоволенням хочу почати в'язати. Але поки не буду чіпати. Чому? Тому що перші шкарпетки, які я в'яжу своєму синові, Маруся дозволила брати недороблені вироби. У мене є, сьогодні якраз вранці завершила носочок ось тут закривати. Тому у мене є одна шкарпетка. Ось така, вона дуже класна. Мені так сподобалась розфарбовка цієї ниточки. І це Alize Superwash Comfort. Ось ця ниточка, це колір 4447, звичайна шкарпеткова пряжа, 75% вовни і 25 поліаміда. Тому ось це перші такі шкарпетки для мого сина. Тому вони будуть продовжуватися вже завтра або сьогодні навіть ввечері. Ось, крім того, я дуже хочу, ну, по-перше, хто зі мною вже не перший день на каналі, знають, що я в цьому році тестую пряжу, яку я не в'язала. Ну, звичайно, вона вся для мене майже нова. І я не в'язала ще Premium Yarns Winter, тому ось такий кольору м'яти, бо колір м'яти я обожнюю, тому я обов'язково собі хочу зв'язати шкарпетки. І хочу чомусь, щоб щось було з ажуром. Не знаю, але поки такі плани на цю ниточку. Тому ось такий, це для себе, тому я в цю номінацію її і відправляю. Далі, хочу зв'язати для своєї сестрички і племінниці пальчатка. Бачила майстер-клас у Іри з каналу Професор Кофесова, тому з задоволенням хочу ще раз його переглянути, бо один раз переглядала, тому і так замислилась. І ось пальчатка саме із Регії, це, я не скажу, F600K914. Ну, ось такий. Знову таки, шкарпетковий склад, але хочу пальчатка, щоб вони були м'ягенькі, класні такі, і щоб вони з задоволенням носили. Тому мені потрібно цілих дві пари. І так як у мене зараз син Військовий. Він мене попросив зв'язати йому шапочки під каску. І я от в своїх запасиках, от з цієї я зараз в'яжу плед дивандек, який теж беру, продовжую і буду брати в цей спільник. Але розумію, що в мене тут пряжі ще вистачить не тільки на плед. Тому хочу зв'язати ось таку на осінь йому шапочку, таку, яку він просить. Тому ось така. І є у мене ось тут бунтик, теж в'язала собі в минулому році светр. І у мене є ось такі залишки величезні, бо завжди боюсь, краще візьму більше, ніж мені не вистачить. І у мене ось такі залишки є, я буду в'язати. Тут 5% кашеміру, 25% мериносу, 5% ангори, 25% акрилу і 40% віскози. Ось така гримуча смисовка на 1800 метрів на 100 грамів. Тому точно в 5 складань, щоб вона була така, минулого свій светр я в'язала саме так, і мені дуже сподобалось. Тому теж йому ось дві шапульки хочу відв'язати. Це ось плани щодо третьої номінації. Четверта номінація «І оселя убралась в багряне намисто». Це якраз моя найулюбленіша номінація, тому що, знаєте, залишається купа залишків, залишається те, що не вистачить на той чи інший виріб. Але в декорі це можна використати. І от для мене саме, ну, звичайно, що оранжевий колір – це колір гарбузиків. Ну, в мене така асоціація. Але що я вже десь місяця три хочу зробити, але ніяк не розпочала, це така буде декоративна подушка, саме зв'язана букле. Чому букле? Таня Клим якось в'язала маленькі такі гарбузики саме з цієї ниточки. І я згадала, але зараз я вам точно не покажу, тому що десь дістала, але зараз такий біля мене, знаєте, хаос із коробок, там те, там те, і я ось так розпакувала і не можу ніяк знайти цю бобіночку. Але я колись в'язала собі такий кардиган і хочу саме із ниточки такої зв'язати гарбузик, але подушку. Ще є у мене ось така ниточка, Не пам'ятаю вже звідки вона, де я її брала, але це акрил і ще щось там змішане. І я хочу зв'язати з неї теж декоративну подушечку у формі квіточки. Ну, можливо, я так собі бачу, що це буде квіточка. Як вийде, я вам обов'язково це покажу. Ну, можливо, ще щось з'явиться, ще якісь ідеї. Ідей та багато, але чи з'явиться час у мене для того, щоб встигнути щось для оселі ще зробити? Але про це я вже буду знову-таки у своїх тижневих влогах розповідати. А наступна категорія, яку я теж не можу оминути, і з кожною осінню я розквітаю знову. Це участь беруть ті вироби, які створені в інших якихось видах рукоділля. Ну і куди я без алмазної викладки? В мене ще є три нових викладки, які чекають свого часу. Звичайно, що одну точно із них я зроблю. Яка це буде? Теж буду показувати поступово, тому що вони заклеєні і я не хочу розкривати, бо тоді треба їх швидко-швидко зробити. Ще один мій такий бзік, я хочу спробувати килимкову вишивку. І не дивуйтесь, дитяча вишивка, але саме я хочу спробувати ось цей вид рукоділля. Бо є в планах інше щось зробити, але не пробувала. Тому починаю ось такої дитячої килимкової вишивки. Крім цього, мені дуже подобається те, що створюють наші майстрині із залишків джинса. В мене теж таке є, і я з задоволенням це роблю, тому хочу саме в цей проєкт взяти щось і зробити. Ну, поки в мене ще в планах там і шопер зробити з будиночками, і сумка, щоб це було поєднання джинси і в'язаних вставочок. Це і проєктні сумочки. Тому що саме буде, я точно сказати не можу. Але основне, те, що я вам показала, це точно буде. Тому ось така моя п'ята номінація.
Ну і остання номінація «Тепло наших рук». Це все, що ми в'яжемо на благодійність. Це те, що ми в'яжемо нашим захисникам. І, звичайно, ну, я не все взяла сюди, але це тільки початок, тому що в мене все ось зараз по коробкам, сумочкам, все ось так склала собі по номінаціям. Тому те, що влазить, звичайно. Навіть в коробки нової пошти поскладала. Ну і ось що я тут точно планую. По-перше, у мене є ось така подарована пряжа. Я не в'язала з неї. Така шкарпеткова пряжа. Це я отримала в проєкті... Боже, в якому ж проєкті? Дівчатка, не пам'ятаю, подивлюсь в записах і коли буду в'язати, обов'язково скажу про цю ниточку. Тому ось хочу спробувати для наших захисників зв'язати із такої ниточки, потім із ось такої ниточки. І ось такий бунтик у мене є, колись купляла собі. Ще чесно, навіть не розумію, як його треба розмотати, щоб були однакові шкарпетки, бо вони всі щось там різнокольорові. Але подивлюся, поспілкуюсь і дізнаюсь. Крім того, я своїй колезі, яка вже такого жінка літня, скажімо так, хочу зв'язати на професійне свято, на День вчителя шкарпетки. Я їй в минулому році подарувала, вона залишилась дуже щасливою. Тому хочу ще ось такі зв'язати їй. Ну, я вам скажу так, в неї ніжка невелика, і тут залишиться мені. Бо це мені такий подаруночок був на обміні наших криворізьких рукоділочок. І я з задоволенням хочу поділити це тепло і для своєї колеги. А ще хочу зв'язати одному захиснику, у моєї подруги чоловік теж в ЗСУ, тому хочу йому зв'язати, і це буде початий проєкт, ну це такий мій проєкт щодо новорічного свята. І туди я хочу зробити їм такий шкарпетковий для кожного члена родини, а він ще і у нас в ЗСУ, тому і йому теж будуть. Тому ось такі шкарпетки точно будуть. Будуть іще шкарпетки, однозначно, бо як же без них і без наших захисників. Тому ще буду показувати, але це те, що ось те, що я хочу одразу в цей проєкт взяти. А залишається час, обов'язково щось іще буду в'язати. Ну, крім того, я сказала, що будуть шапочки, будуть із залишків тапулічки такі для моїх сусідочок, для благодійності від чарівниць добра теж буду робити, теж буду вам показувати. Дівчатка, дивлюсь на те, що відбувається у мене, дівчатка, хлоп'ятка, да, всі. Дивлюсь на свої ось ці коробки і думаю, чи вистачить мені часу. Але хочу заявити, можливо, щось не вдасться, але на те ми і люди, які будують собі плани, будують свої мрії, втілюють свої мрії. Ой, дівчатка, і саме головне, забула вам показати, як же моя оселя, ось та п'ята чи четверта номінація, я забула вам сказати, що хочу ще взяти в проєкт мій ось той плед-дивандек, який в'яжу на кутовий диван. І тому вже він так підріс, я вже вчора приміряла, скажімо так, 40% того, що я планую зробити, я зробила. І я дуже щаслива. І так як Маруся дозволяє в свій проєкт брати розпочаті, то у мене ось буде дві роботи. Це шкарпетки і ось цей мій такий плед, який я точно хочу дов'язати і точно-точно, щоб це прикрашало мою оселю. Отже, ось такі в мене плани, які я хочу втілити в четвертому сезоні вернісаж осінніх барв. Сподіваюся, що якраз у мене барви всі ось такі різнопланові. Барви осені точно будуть у мене присутніми. Тому я всім вам бажаю гарної, прекрасної осені. І щоб саме на початку осені ми почули, що наша мрія, мрія всіх українців, здійснилась. І я бажаю всім рукоділочкам гарної, плідної творчості, Щоб ті, хто є учасниками проєкту, спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», вони були натхненні. І вони для мене точно кожна уже переможеця, тому що вона втілює свою мрію в життя. І це найкрутіше. Коли ми маємо перемогу над собою, це круто. Тоді ми переможці. Тому всім, всім бажаю успіху, бажаю перемоги і втілення своїх рукодільних ось тих бажанок, які у нас є. Люблю вас, цілую і до зустрічі!